Як казав мій дід, аби зубів менше не стало, завали своє їбало. І я своє підзавалив, коли побачив відео на каналі Вібіс, тому що вони мене запросили на стрільбище, аби потестувати зброю з PUBG в реальному житті. Прийом, прийом. Конь вам копитом воруть. Оце тільки що по цим окопам лупашили. Ахуєть. Мало того, ми що випробували різні механіки з ігрового процесу, і в тому числі drive-by, від чого я ахуєл. Хочуть, щоб я на ходу на drive-by отако, блядь, хуярив по тій штуці.
Ти ж досвідчений.
Ну я чіткоди зараз буду вйобувати. І навіть трошечки побули руйнівниками міфів. Сковорідочка в районі, де вона завжди закріплена в PUBG. І от зараз же пан інструктор стоїть з помповою рушницею. Твоя ставка?
Так. Я думаю, проб'є.
Все це показати не можу в інсті, тому що її можуть знести, тому переходьте на канал Ібіс Зброя і дивіться, і підтримайте лайком, тому що на п'ять тисяч вони запросять мене ще раз полупашити, як беззубий диню з п'ятдесятого калібра, так що від вас все залежить. Відос розйоб. Що у вас здесь происходит?
Нічого.